Доброго-доброго дня. Подивимося з вами, значить, таке питаннячко. Найбільші, о, господи, найближчі три дні. Найближчі три дні. Так, найближчі три дні. У нас ідуть вихідні, так що подивимося, що чекати. Найближчі три дні. Чого нам чекати? Чого чекати? Так, поїхали. Найближчі три дні. Е, Так, колісниця, у когось дорога, у когось прорив, у когось десь хтось буде їхати, десь путешествувати, якісь дороги випадають, якісь зустрічі, якісь там е, договора. <clears throat> Ну, колісниця — це в нас прорив і движення. В общем, на ближчі дні хтось десь буде їхати. Вот пятерка пентаклей. Ой, пятерка пентаклей это, это у нас карта м, бедности. Бедности отношений, бедности денежной, бедности эмоций, нехватка внимания, э, любви и ласки, як то кажуть. І ще що там, що чекає найближчі три дні? Король кубков, мужчина, любимый мужчинка, смотрите, встреча с мужчиной, с молодым человеком. В общем, у когось прорисується так, що, можливо, до когось приїде мужчина, ваш мужчина, а вот, з яким ви давно не общались, як- от якого давно не отримували понімання, розуміння, ну, як я говорю, любві і ласки, так? Вот, можливо, ви поїдете, тому що дорога випадає чи туди, чи туди, в будь-яку сторону, як то кажуть. І давно не общались, давно не бачилися, ви отако бачите, якось на картиночці чекаєте і переживаєте. Такое вот. Вот, ну, мужчинка такий, любимий вами, і вас він кохає. Дивіться, який гарний король кубків. Вас ки- кохає. В общем, я вам хочу вам сказати, буде зустріч з таким молодим мужчиною. А, вот, це в нас воде- водна стихія. Интересный момент, да, я вам хочу сказати, що до мене їде в гості син мій, і він у мене риба, і він водної стихії. Вот. І прям, ну, прям в точку карти, бачите? Ви теж там така ситуація у вас буде, що хтось до вас приїде в гості в ближайші цих три дні. Вот. І неважно там діти, може, я ж говорю, чи діти, чи ваш чоловік, чи, можливо, ви даже в дорозі познайомитесь з мужчиною, з молодим чоловіком. Ви будете такі, знаєте, нас сидіть задумчиві, там думати за свої проблеми, за своє, то, що у вас в житті щось. І тут буде от мужчинку встрітити в дорозі, на дорозі, от, як то кажуть. І може на тому місці, де ви поїдете, може навіть, блін, на роботі.